4 лютого погода особливо не зміниться. Надалі очікується похолодання від полярного антициклону «Дана». Морози прогнозуються тільки в нічний час, тоді як вдень температура підніматиметься майже до 0 градусів. Синоптики обіцяють ще більше сонця. На Полтавщині похмуро, ймовірний невеликий сніг та ожеледиця. Температура повітря вдень +1 градус, вночі -2. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Уночі сипатиме дрібний сніг. Вранці, вдень та ввечері без опадів. На термометрах вдень 0, вночі, можливо, близько 2 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях впродовж дня. Уночі можливий дрібний сніг. Вранці він стихне. Найнижча температура темної пори доби – -2, світлої – +1 градус. До сьогодні найтепліше 4 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 2002 року – плюс 11 градусів, мінімум 1956-го – мінус 28. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.